Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Принагідно не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Такі вимоги є в алгоритмі Ютубу, тоді він допомагає краще просувати це відео. І цього тижня мало бути засідання в форматі Рамштайн, воно не відбулося. Отже, що це означає, що це міняє? Чи воно нічого не міняє насправді?
Рамштайн не відбувся не за ненадуманими, тобто не за надуманими причинами, а причина дійсно дуже вагома. Це ураган Мілтон, про який так тривожно дуже заявляв президент Байден, попереджаючи, що це питання життя і смерті, виявився дійсно ну, дуже руйнівним. Єдине, що оце гіперзастереження і таке дуже тривожне звернення Байдена, воно все-таки мало свій результат. Населення почуло президента і всіляко застерігалося, залишило територію. Ну і от ми бачимо, що по суті результати руйнівні виявилися дещо меншими, ніж застерігав президент Байден, і це, по суті, ну, така гостра відповідальна реакція на слова Байдена серед населення дала, по суті, ефект збереження життя жителів Флориди. Ну, а тепер до Рамштайну. Рамштайн відклали, але є, крім Рамштайну, є ще багато механізмів узгодження інтересів. Зокрема, дещо в тінь випало засідання міністрів оборони країн НАТО, яке планується на 17-18 жовтня. І мені здається, що зараз актуалізується багато питань саме на нараді міністрів оборони країн НАТО. Це перше. Друге, Банкова насправді, ну, повелася в цій ситуації, коли Рамштайн відклали, доволі ефективно. Чому? Бо Рамштайн і зустріч четвірки Німеччини, США, Франції і Великобританії актуалізували українську тему на всіх медіамайданчиках.
А відкладення цієї зустрічі, відкладення Рамштайну зразу засувало Україну десь там на периферію інформаційних потоків. І Зеленський те, що він рвонув по кількох, по п'яти, по суті, країнах, бо він відвідав Ватикан, рвонув на зустрічі високого рівня, це дало ефект незникнення. Ну, тобто Україну не вдалося засунути десь на периферію, Україна все одно залишається на перших шпальтах, і це важливо. Це дуже важливо, наприклад, в Італії, бо в Італії зараз готується бюджет наступного року, в якому має бути закладена величезна сума на допомогу Україні. І оцей візит і до Ватикану, і до Італії дав ефект, що все-таки Україна актуалізувалася в італійському медійному полі, ну, не кажучи вже про Німеччину, яка під цей візит ще встигла виділити додаткову фінансову допомогу Україні. Ну, а Великобританія, то вона взагалі перейшла, по-моєму, ну, ледь не підготовки якогось такого безпекового договору. Хочу нагадати, що Британія готує безпековий договір на 100 років з Україною. Сторічний договір. Так що, швидше за все, що він зараз пришвидшиться, підготовка його. І це дозволить справді мати британський контингент на території України. Ну і не лише.
Володимир, це перенесення Рамштайну в зв'язку з ураганом Мілтон. Ну, будь-який ураган – це явище, звичайно, небезпечне, але воно завжди коротко тривале. <clears throat> Тут в мене є питання. Цей Рамштайн, він відкладається, він ще буде в жовтні, скоріше, чи в листопаді, у той час до 5 листопада, чи він вже буде після 5 листопада, і що це міняє для нас?
Мені здається, що він все-таки буде перенесений на після виборів Америки. Зараз ряд країн роблять такі потужні, от, наприклад, Данія заявила про формування міжнародного фонду виробництва озброєнь в Україні. І це дуже хороша ініціатива, бо вона насправді вливає кошти в українських виробників. Тобто, швидше за все, що в зв'язку з можливістю проведення Рамштайна, а хочу нагадати, що Зеленський ще пробував десь витягувати там із, ну, як фокусник із капелюха якогось зайця під назвою «Саміт миру». Ну, це вже зовсім комічно, бо, по суті, перший саміт миру був івентом, він не приніс серйозних результатів, ну, крім медійних. І Якщо наступний саміт не приносить тільки медійну зустріч таку, взагалі подібні саміти можна проводити раз на рік. Частіше, ніж раз на рік, вони не проводяться. Як би не викручував Зеленський і не розповідав байки, ніхто в це не повірить, тому що, по суті, за цей час навіть не відбулися оті, ну, три наради на рівні безпекових радників, які мали б обсудити проблеми енергетики, проблеми полонених. Тобто все це скомкане, і говорити про те, що ефект буде швидкий, я б не говорив. Тому за цих обставин, мабуть, крупні івенти вже відкладаються, до кінця року їх вже не буде, бо після перемоги одного з кандидатів на виборах США це переформатування внутріполітичного життя США після завершення виборів мається на увазі. І, ну, Україні треба буде пересидіти на українських, ой, на європейських ресурсах. Зокрема, вступить в силу вже нова Єврокомісія, і це дуже цікаво, бо тут ми спостерігали дивні маневри, наприклад, Орбана в спробі пригальмувати фінансову допомогу Україні з тих арештованих російських активів. Так що тут ще ігр своїх вистачає, але треба сказати, що Європейський Союз дійсно перестрахувався на випадок неспроможності Америки допомагати Україні і зарезервував і фінансові ресурси, і виробничі бази. І найголовніше, що мені здається, що наповну запрацювала концепція посилення збройного виробництва самої України, що розв'язує Україні руки, і Україна, по суті, безмежно отримує доступ до технологій, до обробних центрів, до комплектуючих. А найпростіше, наприклад, корпуси ракет Україна вміє варити, а наповнити мізками ці ракети теж вміє, заповнити вибухівкою теж вміє, заповнити пальним теж вміє. Тому ракети і інші технології починають працювати. Хочу нагадати, що Україна зараз сама самостійно виробляє найбільше самохідних артилерійських установок в світі.
Угу.
Ну, в Європі точно. Можливо, Корея більше виробляє <laughs> тільки.
Ну, з Кореєю тяжко змагатися.
Так.
Вони більше нічого, по суті, і не виробляють.